Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю сьогодні ділитися перлами Божого Слова для нашого благословіння, для нашої радості, для нашого духовного розвитку. Зачитаю біблійний текст, книга Приповістки Соломона, четвертий розділ, з двадцятого тексту. «Сину мій, до слів моїх прислухайся, і до промов моїх прихили вухо твоє. Хай не відходять вони від очей твоїх, і зберігай їх всередині серця твого. Бо вони – життя для того, хто знайшов їх, і здоров'я для всього тіла його. Понад усе, що бережеться, зберігай серце своє, тому що із нього джерела життя. Відкинь від себе облудність уст та лукавство язика віддали від себе. Нехай очі твої дивляться прямо, і погляд твій нехай буде спрямований уперед. Обдумай стежку для ноги твоєї, і всі дороги твої нехай будуть твердими. Не ухиляйся ні праворуч, ні ліворуч, віддали ногу твою від зла. Ось таке прекрасне повчання, Боже, біблійне повчання для нашого життя. І я бажаю зупинитися на двадцять третьому тексті. Тут багато сказано для нас і багато можна про що говорити, але й за обмаль часу я зупиняюся на двадцять третьому тексті. Понад усе, що бережеться, зберігай серце своє, тому що із нього джерела життя. Тема моєї промови – думки, корінь життя. В цьому тексті слово «серце» мається на увазі розум. Більш над усе, що тільки бережеться, бережи розум. Як берегти розум? Практично. Тому що написано, що від нього джерела життя. Ну і дійсно так є. Людина, яка загубила здоровий розсудок, де ця людина? В лікарні. А здоровий розсудок – здорове життя. Мудра людина – мудре життя. І написано, це корінь життя. Є навіть такий вірш, що від думок йдуть слова, від слів йдуть діла, від діл стає звичка в людині, від звички – характер, від характеру – доля.
Все починається з думки. Прийшла думка, і вона може бути розпрацьована, опрацьована так, що будуть від цієї думки і слова, потім буде план, і будуть діла. Но все від думки. Все починається від думки. І розум людини може бути взагалі перевернутий. Ну, це щодо Біблії. В їхніх очах це добре. Але ми говоримо з позиції Біблії через призму Біблії. Розум людини може бути марнотний. От, так ще слово Господнє каже. І розум людини може бути оновлений. Розум людини може бути відкритий, чистий розум людини. І це залежить від людини. А саме як? Що попадає в наш розум? Через очі, через вуха. Це те, що наповнює нас. І воно природньо є. Що є всередині, те буде потім і назовні. Тож з хати не вийде людина, якщо людині, людини в хаті нема. Є людина, вийде з хати. Є думка, є знання, то воно буде і виголошене. Про що людина думає, те каже. Ну, ще кажуть за п'яних, що в тверезого на розумі, то в п'яного на язиці. Не контролює, фільтра нема. На небі ми взагалі будемо говорити думками. Ми один одного думки будемо знати, згідно Біблії, на небі. А тут ми думки один одного не знаємо. Навіть диявол не знає думок людини. Він може догадуватися, про що людина думає, дивлячись на міміку людини, поведінку людини, реакцію людини, що говорить людина. Диявол може догадуватися і підкидати думки. От. Но він не знає, тільки Бог знає весь рух думок. Тільки Бог знає, Богові це відомо. От що людина тайно думає, ось собі планує, які думки в неї були, то тільки знає Бог. Тільки знає Бог. Каїн, коли думав про вбиття, вбивство свого брата Авеля, ніхто цього не знав. А Бог прийшов до Каїна і каже: Каїн, біля порогу твого серця лежить гріх, пануй над ним. І, звісно, Каїн не панував над ним, не викинув його, а гріх взяв його в уділ, і він вбив свого брата Авеля. Все починається з думки. І тому, якщо ми хочемо очистити життя, очистити характер, звички, слова, треба братися за думки. Про що ми думаємо? Про що ми думаємо? Для цього треба читати багато Біблії, щоб наші думки коригувалися Святим Писанням, щоб біблійна ідеологія була основою нашого мислення. І коли у нас думки будуть пробіблійні, правильні, то і все життя буде налагоджуватись правильно.
За це відповідає людина. Розум – це поле битви світла і темряви, Бога і диявола. Диявол підкидає думки, і Бог посилає думки. Хтось сказав так, що людина – це як труба. Кому дає право, той трубить. Богу дає право, Бог через людину говорить. Дияволу дає право, диявол говорить. Колись апостол Петро, коли ще був в вірі молодий, ходив за Ісусом, і одного разу Ісус сказав, що як ви вважаєте мене, ви? Хто я для вас? Як ви мене розумієте? Матфія, шістнадцятий розділ. Петро каже, ти Христос, Син Бога живого. Ісус йому каже, Петре, не сам ти до цього прийшов. Тобі щойно від Отця Небесного була думка про мене, і ти це сказав. Тебе озарила ця думка. Якось вони ще бесідують там, бесідують, і Ісус каже, прийде час, я піду в Єрусалим, мене схоплять фарисеї і розіпнуть. Я помру, я на третій день воскресну і зустріну вас в Галилеї, чекайте мене в Галилеї. Він це говорив багато раз апостолам. І от коли він цей раз сказав, Петро каже до нього, будь милостивий до себе, Господи. А Ісус каже на це, що Петро сказав, відійди від мене, сатано. Ісус відповів відразу господару думки. Ісус зразу оприділив, що це думка прийшла від сатани Петрові, і Петро це сказав. Навіть не від себе. Думки в нас можуть бути наші, диявольські і божественні думки в нас можуть бути. І ось, коли людина зближається з Богом і старається по-божому мислити, то думки Божі. Коли уважна до Бога людина, щоб розрізнювати, де думка від Бога, а де моя думка. Бог говорить, Бог посилає світлі прекрасні думки. От ті люди, які зробили певні відкриття в медицині, в різних отраслях науки, от, галузях науки, то Бог їм посилає ці прекрасні думки. Не диявол. Диявол завжди хоче затуркати людину. А Бог завжди хоче розвивати людину, щоб людина була прогресивна в всіх сферах життя. Бог – це світло, а не темрява. І все, що прекрасне в нас є, від Бога. І я читав багато вчених, які через науку пізнали Бога. Вони дійшли до того, що є вищий розум, є конструктор Вселенної, є Творець. Не може бути такого, щоб з нічого стало щось. Вони прийшли логікою, такою залізобетонною логікою, прийшли до заключення: є, над нами хтось є. Є в нас Творець. І Біблія каже, хто це? Це Бог.
Тому дуже важливо пильнувати над думками, щоб не було песимістичних думок, думок страху, думок незадоволення. Їх буквально виганяти, виганяти від себе, проганяти і не пускати їх. Хтось сказав так, що ми не можемо заборонити птахам літати над нашими головами. Але й ми можемо заборонити птахам зробити гніздо на нашій голові. Думка прийшла погана, прожени її геть в ім'я Ісуса і все, і не пускай. Хай тільки добрі думки будуть. Огидного, грязного нічого не думати. Ми читаємо це наставлення Господнє щодо думок у посланні до Филип'ян, четвертому розділі, восьмим текстом. Нарешті, браття, що є істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що люб'язне, що преславне, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Ось як закликав Господь нас через святе Слово, які в нас мають бути думки. Щоб не було думок якогось обману, лицемірства, гордості. Я чув, один проповідник ілюстрував, що таке лицемірство. Бач, людина, що йде її сусідка, і каже, як вона мені набридла, зараз знову багато часу в мене забере, знов йде, що їй нема що вдома робити, ніби отак, бурчить. Коли та сусідка появляється на порозі, вона: привіт, проходь, будь ласка, може тобі чай, кофе. І робить вигляд, що вона для неї така дорога і цінна, будь ласка. А насправді вона їй набридла, і вона не хоче, щоб вона в неї в хаті була. Бачите, подвійні стандарти, подвійне життя, подвійні поступки. Це Богу не угодно, це лицемірство, це лукавство. От. І ніхто б з нас не хотів би, щоб за нас думають погано і негативно без нас. От. Хтось так сказав, той твій друг, той твій друг, хто за столом захищає твоє ім'я, коли ти не сидиш за тим столом. Ото твій друг. А якщо тебе нема, і він з усіма на тебе погано говорить, то не твій друг. То не твій друг. Такий вислів я чув. Тому дуже важливо пильнувати думки. Тому що Біблія каже ще також у приповістках Соломона, які думки в серці, така людина. От які думки, така людина. Не які слова, хоч слова теж определяють, по словах можна оприділити, що в людині там є всередині. Грязь чи праведність, нечистота чи святе щось прекрасне.
Бо тому що ми говоримо те, що в нас в розумі, те, що в нас в думках, про що ми думаємо, те й ми говоримо. Ми ж не можемо говорити, не думаючи, просто уста щось говорить. Все йде з розуму. Все від розуму походить. Розум – джерело життя. І слова видають, але й можуть ховатися. Люди, от я приклад привів, людина може ховатися. Насправді погано думає за людину і не хоче, щоб ця людина була. А в очі говорить гарненько, файненько так говорить. От. А Бог то бачить. І Бог каже, я з лукавими по лукавству поступлю, а з щирими щиро, а з чистими чисто. Ось так. Тому можна якийсь час ховатися. От. Говорити добре, як написано в приповістках Соломона. Коли ворог говорить з тобою ніжно, не вір йому, бо в серці його ще сім задумів проти тебе. Навіть ворог може говорити, щебетати, м'яка така мова, стелити. Ворог, а насправді хоче чи обікрасти тебе, чи виграти тебе, чи обдурити, чи принизити тебе. Бо в серці ворожнеча. Хтось сказав, у всякій справі є два мотиви. Один, який гарно звучить, і настоящий. Я чув, що ворогували дві людини, і одна людина дарить золоту чашу, ніби як для примирення, для дружби тій людині дарить. А насправді та золота чаша була отруєна. Якби та людина попила з неї, вона би померла. Він так хотів знищити людину. Ось бачите, злі думки можуть бути прикриті хорошими словами, а цілі злі. Тому, дорогі друзі, дуже важливо, я думаю, вам пояснив важливість, щоб думки були чисті, святі, як тут написано, я ще раз зачитаю, що є істинне, що є чесне, що є справедливе, що чисте, що люб'язне, що преславне, що тільки чеснота і похвала, про те думайте. Давид каже, як я люблю закон твій! Весь день моя думка про нього. Бачите, про що він думав? А він цар. Політичні питання всі на ньому, економіка, безпека, все на ньому. А він каже, я весь день думаю про твоє слово, роздумую про твоє слово. Тому що коли ми роздумуємо про Боже Слово, ми ростемо духовно. Ми бадьорі стаємо. Ось так Давид ще практикував. Тому наповнюємо себе Божим Словом, щоб воно було в наших думках. Воно нас буде дуже і дуже благословляти, як ми читали, це буде здоров'ям і для тіла твого. Тому хай Бог благословить тримати порядок в розумі, щоб не було там хаосу, смітника, нічого грішного, нічого зайвого, щоб було все те чисте і приємне. І буде потім це на наших устах, на наших ділах, в наших звичках, в нашому характері, і буде така доля. Тому поможи нам всім Господь, просіть в Бога помочі, і Бог поможе, і буде розум чистий. Як написано, і ми виконаємо більш над усе, що стережеться, навіть більш здоров'я.
Навіть більш майна. Більш, Біблія так каже, більш над усе, що тільки стережеться, розум стережи. Бо від нього джерела життя. Хай Бог поможе усім нам. Дякую, друзі, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по Біблії чи потрібна духовна підтримка, телефонуйте нам за номером, який ви бачите на екрані. Божих вам благословінь, до зустрічі в ефірі.